Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family точка U A або за номером на екрані.
На заході у вівторок, двадцять першого березня, синоптики прогнозують дощі. Температура повітря від плюс трьох нічних підніметься до плюс чотирнадцяти вдень. На півночі та у центрі хмари на небі протримаються цілий день. У Чернігові дощитиме. Повітря прогріється від нуля до плюс тринадцяти. На півдні країни хмарно з проясненнями. Температура в регіоні від плюс двох вночі до плюс тринадцяти вдень. На сході синоптики прогнозують дощі, але в Луганську та Донецьку цього дня опадів не очікується. Нічна температура від плюс двох, денна до плюс тринадцяти. У середу синоптики передбачають дощі в Рівному, Тернополі, Чернівцях та Хмельницькому. В решті областей західного регіону без опадів. Вночі від плюс двох, вдень до плюс чотирнадцяти. На півночі та у центрі хмарно. В Полтаві та Кропивницькому на додачу пройдуть дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних плюс трьох до денних плюс чотирнадцяти. У південній частині України мінлива хмарність. Температура повітря від плюс трьох вночі до плюс чотирнадцяти вдень. На сході у середу синоптики очікують невелику хмарність від плюс чотирьох до плюс тринадцяти градусів Цельсія. На сході у середу синоптики очікують невелику хмарність від плюс чотирьох до плюс тринадцяти градусів Цельсія. На півночі та у центрі, за прогнозами синоптиків, також має бути хмарне небо від трьох до п'ятнадцяти градусів тепла. Ясно в Одесі та Миколаєві, в Херсоні та Криму невелика хмарність. Температура коливатиметься від плюс п'яти вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. На сході України хмарно з проясненнями. Температура від трьох до чотирнадцяти з позначкою вище нуля.